Що відбувається у вашого кренделя в новій парі? Якщо він вам каже, що пари немає, то це туфта. Особисті розклади, матриця судьби, консультація, чистки, обучення, регрес, родові практики, звертайтеся. Якщо він там виставляє фотографії, сам нікого немає, це чоловік, якого має гараж, таких як ви. Тому там все просто. Все є, ні одні стосунки, стосунки є, чоловік живе е, хорошим життям, не переживайте. Може виставлятися, що він один, що нікого нема. Це все туфта. Це, коротше, йде по лінії, це брехуни патологічні. Там, якщо по жіночій лінії, то там мама і баба брехуха, якщо по чоловіку, то там блядуни. І ви з цього не... Це з дитинства. Це, коротше, зламана людина з дитинства, вона десь була недолюблена, ця людина, коротше, десь в дитинстві отримала дитячу травму і стала тупо ненавидіти, якщо чоловіків, або ненавидіти жінок. Ну, от, і це, коротше, тут ви не винуваті в цьому ділі, вас можуть звинуватити, е, що ви там скупий були, пісюн малий, це все знецінення вас буде йти, інакше не вміє. Людина зараз що робить? Сидить на грошах, скупе. Скупе, як було, таке й лишилося. Що з тим партнером? Та що те саме? Чоловік викликає ревність, чоловік питається енергією суспільства, чоловік питається енергією протиположного пола. Людина вже з вами не полгода, год може бути не разом. Людина вже перестала і грати і почала новому партнеру, а вже може і не один партнер, а вже може третій або п'ятий. Просто як по руках. І що, ревність? Чоловік преться від ревності. Прикиньте, наскільки больна людина, яка причиняє боль любимому чоловіку. Людина тащиться від ревності. А ще тим паче, коли вип'є. Випиває людина і все. І себе не хазяйка. Тому в тій парі відбувається те саме, що у вас, тільки ще хуже. Далі. Там сімейка Адамсів, там родина, родова карма, там лізе мама, всовує свого носа, всовує тітка на тітку дивиться, по тітки судить. Коротше, це все дерьмо просто звідти смердить. Е, да, ви думаєте про чоловіка, ніхто не говорить. Е, навіть він в тому, в тій парі, ви можете бути одиноким, а той чоловік в парі, повірте, не в одній парі. Він всім говорить, що любить. Трьом-чотирьом жінкам або чоловікам говорить, що любить. Там все по розчоту. Там все по розчоту за бабки. За бабки, за власть, за машину. Любить велику машину, щоб її повозили, понімаєте, любить цей паб. Ну, коротше, блін. Фу, аж засмерділо. Навіть не хочу показувати. Ну, така мала дитина з такою короною, отакого. Насправді, о. Бачите, о? Насправді це така о. А себе несе во.
Поняли? Там нема нічого. Там оця пиль, туфта, е- постійні ці обіди, в них різниця у вікові в цієї нової пари. Коротше, е- дякуйте силам. Часником двері обшивайте, що вас забрали этого свістуна. Приймайте.